Друзі, колеги, аграрії, всім доброго дня. сьоме травня. Наконець-то ми змолотили вчора, шостого травня, свою кукурузу. Нова вже посіяна неділю, стару змолотили врожай двадцять двадцять третього року. Ну, що можу сказати? Ну, це не случайно, все було сплановано. Було сплановано оставити на весну, тому що позапрошлий рік висушив, теж вийшло дуже-дуже дорого, що до сих пор в голові крутить. Через що знав, що буде прямий посів, сівалочка. Дякую Анатолію Жайворонку за надання такої послуги, правильну сівалку, як ми завжди говорили. Да, буде спірне питання, хтось буде дивитись, слухати, казати, о, бля, який прямий посів, який там міні-тіл, ноутіл. Ну, скажу вам прямо, пророчеські, як той казав слова, ви, ми, ми, ви всі перейдемо до цього. Питання часу, питання рік, два, три, п'ять, ми всі перейдемо. Так що згадайте тільки потім. Ну, суть не те. Сіємо е, соняшник по нулю, Суміко гібрид, п'ятдесят вісім тисяч норма. От це було прошлогоднє змолотяне. Дивіться, е, той супер розгортачі ряду роблять свою роботу. Просто класно. Земля розсипчаста, е, урожай десь получився вісім і п'ять тонн, плюс потері десь тонн дві, але в сухій вазі вісім і п'ять тонн, я думаю, що це дуже-дуже хорошо. От такий трактор шість дев'ятсот тридцять, хлопчик, я на нього кажу, працював на такому. І сівалочка тисяча сімсот вісімдесят. Давайте подивимося, як вона бандяжить. Красота, просто красота. Не забивається, розгортачі чітко, чітко розгортають рядочок, акуратно. Маса посічена. Ще раз дякую пану Анатолію за комбайна. Жатка Доміноні просто супер. Подрез ідеальний, змільчення через січкарню, а не так, як приїдуть молотить, бляха-муха, ззаді накидають купу соломи, а ти тоді дискуєш, ореш, все забивається. Тобто робимо пробу по нулю. Тут п'ятнадцять буде гектарів, будемо сіяти без добрив, буде такий контроль, потім буде позакоренево по листу Яраміла два рази. Буде слідуюча ділянка, з боку рядка будемо лити КАС сто двадцять літрів, мабуть, сто - сто двадцять, ще точно не знаю. Зробимо контроль, побачимо, як реагує на різне підживлення, азотне і без. Пізно прийшла сівалочка, мало плануватись поставити кетони, ер ка де лити і з боку дисками КАС. Ну не встигли, все не так просто, як ми думаємо.
На той рік обов'язково все буде, як буде перемога і все буде нормально. На цей рік, я думаю, тут просто треба пережити, посіяти, а там, а там по мірі можливостей буде, все буде в нас. Ну ось, хочу вам показати отака розстановочка. Там десь чотири-вісім штуки на метр, як не помиляюся. Ну, ну чо- чотенько, просто чотенько. Все, в мокрій землі. Глибина десь чотири сантиметри, не знаю, має чотири з половиною, може трохи багато, але ну, не показує дощів. Ну, дивіться, земля дуже, дуже перевлажнена, просто, е, просто коники ліпляться, вологи ж хватає всіх, мабуть. Через що, через що може й багато, п'ять сантиметрів, але нічого страшного. Е, холода показують, е, да, чим глибше, тим холодніше для соняшника хуже, але не буде дощів, щоб запас був, щоб були рівномірні сходи, хай пізніше на три дня, нічого страшного. Головне, що щоб зійшло. В нього непока-, непогані показники в Суміко. Е, да, десь посіємося, внесемо раундапу літрів дві з половиною, мабуть, а потім будемо по факту дивитись Гранстаром. Все, підписуйтесь на канал, бажаючі, дзвоніть, пишіть. Не тільки по ману. <laughs> Всім гарного дня і української бистрої перемоги.